Всім привіт! Сьогодні я вам покажу другу частину. Привіт. Другу частину, як правильно кататись на качелі. Ви хоч і не набрали двісті лайків чи переглядів, але я зроблю вам другу частину. Після того, як ви стали на носочки і політ почали кататись на качелі, вам треба навчитись робити трюки. Уй! О, а як зупинити? Опа! Для цього нам треба стати зробити те саме. І в повітрі ногами здвигнути направо чи наліво. Вітаю, ви зробили трюк круг чи коло. Коло, ви зробили трюк коло. Опа. Треба мати, мати хороші ноги, щоб ними так мотиляти. Опа. Ой, ой. Третя частина буде на п'ять лайків. Всім па-па. Goodbye. Ай. Ой. А. Забув. Goodbye. Я.